Ну що ви? Що, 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 свинка, що ти кажеш? <laughs> За пенечек погрызи. Прогулка у вас сегодня. Уф! А ну не ломайте забор. Пятнашки. І беляшик. <laughs> Альбинос. Що, замерз уже, кабанчик, куди побіг в сарай? Замерз, наверное. О, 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 вилетів, вилетів. У-ху-ху-ху. Та-та-та-та. Вот веселье сегодня. А куда-то там позалазили? Что, что, что? А те чем там занимаются? Копают, копают, что могут найти, копать. Вс- Все мерзле, вони копають. Де не замерзло. Мішок витягнули. Ай, гаразд, добре, гуляйте. Дивись, що з мішком робить. Ногою наступила і зубами рве, тяне. Ну яка ж, я ж кажу, що вредна. Усе по- покусає, порве, блін. Мішок аж тріщить. Він що робить? Що, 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 носить, да? Носить? Балдеж? Побігайте, розтрусіть жирок. Ну, а що жирку й небагато. Ага, хвостами мотляють, так, куди там. Ну! Так. Цей вже вимазав мене. Пінгвін. Ти що мені чисті штани ви... вимазав, а? Ай. Вреднюхи. Курі то кричали, то затихли. Чу... Чують, що в дворі щось непевне відбувається. Дик тихо сидять в курятнику. <laughs> А то кричали.
Ай, ладно. Не ламай двері в курятник. Свинка. О, о. Ходять давай, а кабанчики що там заникались? Хат, хату подкапують уже. Да? А нічого там, все мерзле. Поточить свої п'ятаки. О, ой, ой, упав, упав. Оступився. Ошархнувся. Так, тепер свинка туди піде. Що, кабанчик, давай, іди сюди. Іди сюди, іди. О, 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 що, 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 що? Не пойму, що ти кажеш. Що? <laughs> Ей, ви чого туди позалазили? А ну вилазьте. Це білий кабанчик. А то посередині свинка рижа. І це кабанчик. Ну. Що ти то гризеш, свиня? Ану. Ану, виплюнь, блядь. Кажу, виплюнь. Ну, всяку херню пособираю. О. Що, що? Що, що? Харі грязні. Рубіроїд будемо їсти, да? О, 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 о. Ну чо, чо, чо? Це вам прогулка, а то боїтесь во двор вийти. Свинка щось там застряла. Хе-хе-хе. Кабанчики спокійніші. О, ну все треба погризти, усе, усе. О, о, о. Заключених сьогодні прогул, е, прогулянка. Поки подморозило. Ой, ой. Біди не нароблять у дворі. Ех, їм би на луг кудись, куди-небудь. Травку пощипать, да? Красавиця свиня. А? Що, що, що? Красавиця? Ой, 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 не, не вимазуй мене, не вимазуй. О, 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 ну що таке? Ти, ти що, цілуватися лізеш? Ні, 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 тікай, тікай, тікай. <laughs> Ох і вредна ж. Вредна, як Жанка.
М? Е. А якщо почухати, вона балдіє, може впасти. Балдюж, балдюж. О, о. Так, ну все, годі знімати, а то відео здоровезне буде. Хай гуляють.